Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити пила торцювальна DeWalt D W сімсот тринадцять. Інструмент використовується для повздовжнього і поперечного пиляння під різними кутами в різних площинах. Основною перевагою пили є високоточний маятниковий механізм, який гарантує плавність ходу і точність різу під будь-яким кутом. Спеціальний ковзний упор підтримує заготовку і помітно полегшує роботу з довгими заготовками. Інструмент здійснює поперечні надрізи на заготовках під різними кутами. Для цього є спеціальний рычаг. Також є можливість підключення до пилососу. Інструмент має кнопку фіксації захисного кожуха. Для установки і налаштування кутів використовуються фіксовані положення. Інструмент має надійний мережевий шнур. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.